Усім привіт! З вами dsdima. І зараз я зробив ЛБЗ на САУ на об'єкт 260 сау 5 прикладна арифметика. Головне завдання цієї ЛБЗ завдати шкоди в 10-кратно перевищуючи значення міцності власної машини. Завдана союзникам шкода, ну, союзникам шкода не враховується. Ну і додаткова мова знищити 4 машини супротивника. Як бачимо, я виконав це завдання, отримав майстра, медаль гора, це якраз десятикратне, ну, перевищити своє ХП завдати шкоди. І основний калібр. Тобто я найбільше настріляв. До додаткового завдання мені все ще трохи, ось, як бачимо, 3 машини я вбив. Мені не вистачило світла союзників. І тому, як кажуть, не вдалося. Ну, це не головне. А зараз ми перейдемо до... Зараз ще подивимось, що у нас тут. Ось я 4,81 завдав. Нормально. Все, а зараз переходимо до самого відео. Так, як ми бачимо, карта відкрита. Дуже чудово, як для гри на арті. Я займаю стандартну позицію на цій карті. Зараз подивитись, де. Під'їжджаю ось сюди. Чому саме сюди? Тому що тут я зможу прикривати коровники з цього боку, якщо хтось пройде. А також добре і близько прострелювати гору, мельницю. Тут я звожусь, бо бачу, тут світиться Е75, а вон ми бачимо ні. Це взагалі тушка така, мрія артовода, як то кажуть. Я звожусь на борща, але розумію, хпшки в нього мало, і я можу не встигнути. Ось я кидаю і не знаю, скільки я влучаю. Мені це не фіксується в щотчику. Я потім про це забуду і мені буде... Потім буду думати, що я не виконав завдання до того, як не закінчиться бій. Ось я хочу його забрати, але його забирають раніше. Ось тут я б міг би на один фраг добити. Я вирішую забрати світляка, який мозолить всій команді очі.
Все, ось він пішов в ангар. Тут стоїть ІС. Також гарна тушка, якщо влучу, і може ще пройти повишений урон. Але я не встигаю цей відкидешиться, поки він був відкритий. А тут за рахунок сплеша, хоч невеликого, але сплеша у 203. Тут я бачу, що на горку вже піднявся Еміль, і там ще десь є 10. Я переводжусь туди. Хоч там світиться КВ-4, і можна було в нього кинути, але Еміль Т-10 це топова техніка. Тому вона більш пріоритетна. Тому що не тільки головне виконати завдання, ну але ще й перемогти в бою хочеться. Тому ми чекаємо, бо назад вони не поїдуть, а по-любому вони будуть тут. Ось союзник показує, де треба його прикривати. Бачимо, Тигр П піднімається, але тут десятка. На жаль, для нас він сховався, але ми чудово бачимо, підставляється Еміль. Шикарно. Я звожусь, кидаю трохи на випередження. Так, влучаю. Майже на 600, а тут він починає горіти. А лічильник рахує. Так, його швидко забрали, перший топ пішов в ангар. Дуже швидко, не встигнувши завдати багато клопоту. Тепер також чекаємо. Бачимо, з того флангу дуже ІС 6, це ІСУ. Можна було по ним постріляти, але все ж я вважаю, горка для нас більш пріоритетна. Там хватає ПТшок у коровника, а тут може бути прорив. Чуємо, кидає арта по нашим союзникам. Ось і Тигр П піднявся. Але він також ховається за домиком. Це погано. Оскільки я люблю грати дуже на ПТ, то чекати я вмію, поки ворог помилиться. Наші союзники давлять, я вирішив трохи під'їхати, бо там у мене не можу прицілитися десь добре. І бачу, що Тигр П вже рашить, як кажуть. Виїхав з укриття, Т-10 відступив, видавив його. Я зводжусь.
І одним посилом відправляю ТРП в ангар. Добре пішла альфа, мені подобається, це інколи радує дуже. На французі це не так часто. Ось тут ховається за трупиком ІС третій, я поки кидешусь. На жаль, він пропадає за світу. Тут я роблю невелику помилку. Замість того, щоб тікати, я звожусь і стріляю. І ось тут ми бачимо, я свічусь. По мені відстрілюється ворог. Не влучає. За що люблю французьку арту, що вона так швидко їздить. І з третій ніколи не зможе мене догнати. Як бачимо, Т-10 відволікається, а тут я задивився на нього і впав в воду, чуть не втонув. О, слава Богу, я виїхав. ІС третій давно пропав за світу. Це не є дуже добре, оскільки він їздить також швидко, він може дуже близько під'їхати, поки я його не бачу. Я приймаю рішення тут звестись, з надією, що Лео підсвітить. Але він щось не поспішає світити. І тут ми бачимо ІС третій, і він нас помічає. Я кидаю в нього, але як попадаю в пушку йому. Він відповідає мені, але слава Богу, що не пройшла альфа, я ще живий. Я тікаю. Знову свічусь. Вон, бачимо, МХ-12 йде його підсвітити. І він підсвічується. Я розвертаюсь. У нього ще багато ХП. І забираю його. Таким чином у мене вже 3 фраги. Як я бачу на щочку, 3,5 тисячі дамага. Я намагаюся як-то ще щось отримати від ПТшки, але навіть з нею у мене навряд чи вистачить. А ні, вистачить, якщо я її заберу. Але я на цей момент забув те, що за цей ОНІ мені не зарахували. Ну, Я думаю, що вона була на місці останнього засвіту. Але ні, тут її немає. Вона десь в квадраті B1. Це я вже зараз знаю, але тоді я чекав її тут. Ось вона світиться і швидко забирають. На цьому все. Всім дякую. Ставимо лайк, підписуємось на канал. До побачення.